Всім привіт! Сьогодні приготуємо чудову холодну закуску. Печінковий тортик, мабуть, як і олів'є, займає почесне місце на будь-якому святкуванні. Адже ця страва готується з доступних бюджетних інгредієнтів, а на виході отримуємо смачну вишукану закуску. Отже, давайте готувати. Беремо печінку і по максимуму очищаємо її від усіх прожилок, так як вони не розіб'ються блендером і будуть жорсткі та неприємні на смак. І в млинці вони не просмажуться. Очищену печінку нарізаємо невеликими шматочками, щоб легше було пропустити через блендер або м'ясорубку. Для печінкового тортика я завжди використовую свину печінку. По-перше, вона значно дешевша, по-друге, вона дуже гарно перебивається до однорідної пасти, на відміну від курячої, та не залишає грудочок. Ну а по-третє, мені і смак у млинців більше подобається саме з свиної печінки. Ви ж обирайте ту, яка більше смакує вам. Нарізані шматочки печінки пропускаємо через м'ясорубку, або ж, як у моєму випадку, перебиваємо блендером одну хвилинку, приблизно до однорідності. Ввожу одразу 3 яйця, вагою приблизно по 50 грам. Щиро солю та перчу і одразу перемішую. Все це роблю у блендері. Якщо ви використовуєте м'ясорубку, то після помолу всі ті ж самі дії лише перемішуйте вручну. Підсипаю 150 грам просіяного борошна та знову перемішую, не додаючи рідких інгредієнтів. Так як ми не використовували м'ясорубку, то блендер не перебиває повністю всі грудочки. Тому ми робимо суміш достатньо густою, щоб якомога більше і легше нам було розбити всі залишки грудочок печінки. І тільки тепер додаємо всі рідкі інгредієнти, а це 150 г молока, 80 г води та 50 г рослинної олії. І остаточно все перемішуємо до однорідності. Наше тісто для млинців готове. Залишаємо його на 10 хвилин, щоб тісто виділило клітковину та стало більш еластичнішим і при перевертанні не рвалось.
Консистенція тіста трішки густіша, ніж на звичайні млинці, щоб у нас вийшли хоч трішки схожі на коржі та більше відчувався смак печінки. Орієнтовна густина як гарна жирненька сметана або густий соус. Ставимо розігріватись сковорідкою. Перед обсмажуванням першого млинця змащуємо сковорідку олією. Це робимо для того, щоб достатньо пропекти сковорідку і млинець не приставав до неї. При наступних млинцях цього робити не потрібно. На центр сковорідки наливаємо наше тісто і розподіляю, повертаючи сковорідку, тісто по всій її поверхні. Млинці обсмажуємо на середньому вогні з двох сторін по одній хвилинці. Якщо смажити млинці на маленькому вогні, вони будуть м'які і наче варені, а на великому, трішки, як на мене, сухі, але з золотою рівномірною скоринкою. Обирайте те, що вам до смаку більше. Товщину млинця ви можете регулювати кількістю черпачків. Так як ми не будемо їх скручувати в рулетики, товщина вашого млинця може бути досить великою. Це не зіпсує смак тортика, він вийде лише кращим. І так обсмажуємо всі млинці. Посмажені млинці викладаємо один на одного. Із даного тіста в мене вийшло 13 млинців діаметром 24 см. Відставляємо їх в сторону і займемось начинкою. Ставимо відварюватися 2 яйця в підсоленій воді на 10 хвилин і залишаємо їх охолонути. Тим часом очищаємо 500 г цибулі та нарізаємо її кубиками або ж напівкільцями. Тут на ваш вибір. 500 г очищеної моркви натираємо на грубій терці. Якщо якийсь із цих інгредієнтів ви не любите, можете замінити на шампіньйони. 4 зубчика часника натираємо на дрібній терці. А також не лише для прикраси, а й для смаку нарізаємо зелененьку цибульку та свіжий кропик.
Відділяємо білок від жовтка, щоб в майбутньому наш тортик мав гарну ромашкову шапочку. Спочатку натираємо весь білок на дрібненькій терці, а вже потім тру жовток. Ось ці інгредієнти і стануть прикрасою нашого тортика. Ну а ми продовжуємо готувати начинку для нашого тортика. На сковорідці окремо обсмажуємо цибульку до золотистого кольору. Те ж саме робимо з морквою. Моркву накриваю кришкою, щоб вона була більш м'якенька, наче тушкована. Звичайно, цибульку та моркву можна готувати і разом, на смак це ніяк не вплине, до того ж зекономить вам час. Я це роблю лише заради двох кольорів, двох різних слоїв. І тільки на святковий стіл. Якщо роблю в буденність, то готую разом. Ви ж робіть, як вам більше подобається. Половину порції майонеза змішую з чесночком і буду через один змащувати ним млинці. У нас все готове і ми збираємо тортик. На низ тарілки кладемо 4 крапельки майонезу, лише для того, щоб наш тортик не їздив по всій тарілці. Викладаємо перший млинець і розподіляємо по ній моркву.
Зверху робимо сіточку із майонеза з чесником. Ви можете розгладити майонез по всій моркві, а можете і залишити таку сіточку. Накривши зверху наступним млинцем, воно все гарно розподілиться. До того ж слої будуть значно пухкішими та ніжнішими. Накриваємо млинцем і викладаємо тепер нашу обсмажену цибульку. Зверху також робимо решітку із майонеза без чесника. І так слой за слоєм, чередуючи нашу зажарку. І переходимо до останнього етапу. Зробимо шапочку нашому тортику. Млинець змазуємо майонезом, щоб яйця та зелень гарно приклеїлись до поверхні. На центр млинця висипаємо весь жовток і робимо таке сонечко. Злегка притискаємо жовток до млинця, щоб надійно його скріпити. По колу виставляємо весь білок і також притискаємо його до поверхні млинця. Додатково край можна обробити майонезом, так як зелень досить пухка і сипатиметься. Готовий тортик залиште в холодильнику хоча б на декілька годин. Морква та цибулька пустять свій сік і він надійно скріпиться між собою та гарно просочиться начинкою. Ну а ми чекати не будемо, наш тортик готовий, уже хочеться скуштувати шматочок і показати вам, який він буде в розрізі. Тому наріжемо його і покажемо заодно, який він у розрізі. Ну а ми бажаємо вам смачного і до зустрічі в нових відео.